Ну а тим часом, друзі, голова Європейського парламенту Роберта Мецола заявила, що Євросоюзу слід творити власні безпекові організації. Зокрема, одна з них повинна діяти за принципом Північно-Атлантичного альянсу, тобто мається на увазі військовий союз. Про це пише видання «Ель Мундо». Мецола зазначила, що Європа перебуває на межі надзвичайної ситуації через російське вторгнення до України. Тому в Євросоюзі повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, незалежно від того, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. Мовляв, Європейський Союз завжди має бути сильнішим і послідовнішим та ефективнішим. Далі долучимо до нашої розмови народного депутата восьмого скликання Борислава Березу. Пане Бориславе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Чи справді з логіки слів Роберта Мецоли Євросоюз повинен буде створити щось на кшталт свого НАТО, але без Сполучених Штатів Америки, якщо на виборах переможе Трамп?
Ну, ця риторика доволі давно лунає вже в Європі. Більше того, Трамп це підтримує. Він говорить, що для Сполучених Штатів дуже важко нести тягар ті грошей, які вони витрачають на оборону, для того, щоб захищати Європу. Вважають, що Європа повинна витрачати більше. З точки зору прагматизму, так, він правий, але з точки зору лідерства, світового лідерства Сполучених Штатів, це ставить взагалі під питання, чи залишаються Сполучені Штати абсолютним лідером і захисником демократії у світі. Тому, скажімо так, зараз пані Мецола, вона намагається грати на цьому і намагається навколо себе консолідувати лідерів для того, щоб очолити цей рух. Але той самий Трамп не факт, що захоче розривати стосунки НАТО всередині НАТО між Америкою і Європою, розуміючи наслідки, тому що для Трампа, якщо він переможе, НАТО стане якраз теж рятівним кругом, тому що в Тихоокеанському регіоні будуть великі проблеми. В будь-якому випадку Європа справді зараз переозброюється. Європа справді зараз починає розробляти плани, що робити у разі війни з Росією. І незважаючи на те, що в Європі є відверто друзі Росії, це не тільки Орбан або Фіцо, це, наприклад, партії в Німеччині, партія в Голландії, партія у Франції. Незважаючи на все це, Європа розуміє, що якщо Росія нападе, то треба буде якось захищатися. Саме тому такі аргументи сьогодні, як посилення обороноздатності Європи, нове створення альянсу або ще щось, і лунають.
Власне, Вашингтон Пост пише про Трампа в ключі симпатії Росії до його кандидатури. Мовляв, Росія не публічно вболіває за перемогу Трампа на виборах США, однак його плани щодо завершення війни в Україні можуть бути неприйнятними для Російської Федерації. А чи є розуміння, в принципі, глобально, що в планах Трампа, чи ми й досі опираємось на його передвиборчу риторику в ключі «я зупиню цю війну за 24 години»?
Декілька місяців тому я був на одній міжнародній конференції, де спілкувався з американськими дипломатами, які є симпатиками Трампа і кажуть про те, що Байден дав вам все, що міг. Він не може дати вам членство в НАТО, тому що це протирічить його поглядам. І нагадали, що Трамп якраз перший, хто дав Україні летальну зброю. І, окрім того, Трамп – це класичний альфа, альфа-самець. І він хоче доводити всім навколо, що його мачизм перебільшує будь-що інше. Як жартують в Штатах, його мачизм більше, ніж штат Техас, який найбільший штат Сполучених Штатів. Саме тому Трамп, скоріш за все, щось захоче запропонувати Путіну, і якщо не отримає, то буде доводити, що він більший альфа, ніж Путін. Тут можна пригадати заяви його найближчого соратника, колишнього очільника ЦРУ пана Помпео, який каже, що Україну треба більше озброювати, надати більше зброї, дати всі дозволи і накласти більше санкцій на Росію, тому що Росія прямий ворог Сполучених Штатів. Це забувати не треба, і більше того, я впевнений, що таке може статися, тому що Путін теж альфа і захоче довести, що він більший медвідь, ніж Трамп. Тому будемо сподіватися, що конфлікт між ними буде такий, що Україна отримає все, що хоче, і навіть трохи більше.
Схоже, на цій альфовості Трампа намагається зіграти зараз путінозамінник Медведєв. Він заявив, що якщо Трамп в разі перемоги на виборах спробує зупинити російську агресію, цитую, може стати новим Джоном Кеннеді. Це 35-й президент, якого вбили в 63-му році. Нагадаю, для тих, хто забув. Це такий політтехнологічний спосіб приобняти друга чи ворога, чи тут якась інша мета переслідується Медведєвим в подібній риториці?
Ви пам'ятаєте, як закінчив Трамп? Вибачте, Кеннеді.
<laughs> Ну, так його вбили.
Так, і отут Медведєв якби або лякає, або щось ще запускає, але не Медведєв. Медведєв ніколи не був незалежним політичним гравцем. Він є говорячою головою Кремля. І через нього кажуть те, що не можуть сказати офіційно. Тому це така заява Кремля, яка виключно має технологічний напрямок. Єдине, що я можу сказати, звертати увагу на Медведєва треба, ну, не більше, ніж на дощ, який відбувається на вулиці. Так, трохи неприємно, але реагувати на нього пройде і це.
Знаєте, я можу сказати ще одне. Колись керівник Мюнхенської безпекової конференції назвав Медведєва сумним п'яним клоуном. І, до речі, це визначення залишилось і досі.
Окей, тоді від Сполучених Штатів до ближче наших справ. Про Польщу хочу сказати два слова. Вихідними стало відомо, що прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про будівництво системи оборонних укріплень на кордоні з Росією та Білоруссю в межах програми «Східний щит». Нагадаю, за минулий тиждень ми мали цікаву історію з полемікою довкола МіГ-29 польських, які Польща нам не надала. Ми мали риторику з боку польських чиновників про те, що Польща прифронтова держава, і нам запропонували в Польщі брати їх, купувати у них зброю в кредит. Ось такі взаємодії зараз між нашими двома країнами. Чи можна це назвати, ну, якщо не початком, то принаймні якимось зародком невеличкої кризи між нашими державами?
Зародком? Мені здається, ця криза триває вже доволі довго.
Ну,
І згадування про те, що Україна ніколи не стане членом Євросоюзу, поки не вирішить питання Польщі, наприклад, історичної пам'яті, це якраз тільки додає всьому. Дивіться, ситуація погіршується, і якщо не змінювати її, то вона стане кризою, дійсно кризою, але поки що варіанти можливі. Єдине, що я не вірю, що наша влада зацікавлена в цьому і вона може це зробити. Якщо пригадати, як президент відправляв уряд на кордон для того, щоб вести перемовини з польським урядом, а польський уряд просто не приїхав, тому що вважає це цирком і шоу, до яких схильний Зеленський, то в такому форматі, ну, сподіватися на щось не варто. В будь-якому випадку треба розуміти, поляки відслідковують свої особисті інтереси. Для того, щоб говорити з ними, треба зробити так, щоб їм було, по-перше, цікаво, а по-друге, щоб вони мали можливість не відмовитись. Я кажу, як є. Тобто треба створити комфортні для себе умови. І так і треба робити. Але Зеленський навіть розуміння зеленого немає, як це зробити. А його оточення, ну, воно теж налаштовано на шоу. Тому чекати на якісь змін, поки не зміниться влада в Україні, не варто.
поки що влада в Україні намагається займатися внутрішніми реформами. Одна з них, нам розповів про неї міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, каже, що уряд розглядає новий законопроект про реформу медико-соціальних експертних комісій. Це ті самі МСЕК, довкола яких останній час маємо ряд скандалів, затримань, підозр і так далі. Чи вірите ви в, скажімо, реальність реформи цього органу, чи тут ми знову ліжка попересовуємо в одному відомому будинку?
А він так там знаходиться постійно. Наскільки я пам'ятаю, останній раз, коли змінювали обслуговуючий персонал, його не замінили, залишили. Мабуть, володіє якимись талантами. Так от, я би хотів від Ляшка почути трохи інше. Я хотів би почути від Ляшка, як зміниться алгоритм роботи МСЕК. А ще я хочу почути, а що там у нас з ремонтом Охматдита? Ну, пам'ятаєте цю історію? Там теж замазаний Ляшко. До речі, чому ми так і не почули, що Ляшко приймає відповідальність за те, що відбувається в МСЕК, на себе? Тому що згідно ще постанові уряду від 2009 року, підписаної Юлією Володимирівною Тимошенко, відповідальність за формування МСЕК і призначення керівництва його лежить на Міністерстві охорони здоров'я. Тому особисто на Ляшку. Але він мовчить. Так само, як мовчить, а на якому підставі він скасував тендер? Так, тендер був непрозорий, тендер був косий, кривий, ставили до нього багато запитань. Але як так, що він сказав, скасовуємо тендер? І тендер, незалежний тендер скасували. То може та компанія має якесь відношення до Ляшка, і саме через розголос інформації він перелякано скасував, щоб не заляпати ще більше. І скільки коштувати буде консервація зараз Охматдита, який не встигли відремонтувати через всі ці рухи? Забагато запитань. А ще є інше запитання. Взагалі, навколо МОЗу така кількість корупційних скандалів, непрозорих ситуацій і репутаційних втрат, що в мене єдине запитання. Якщо його залишають, то кому це цікаво і чому через скандал з прокурорами-псевдоінвалідами йде генпрокурор, а міністр засунув собі, профільний міністр, відповідаючий за МСЕК, засунув собі язика у, ну, і кудись засунув так, щоб не відповідати.
Ми згадали про тендери і закупівлі. Тут цікава інформація з'явилася буквально днями. Комунальне підприємство «Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд міста Києва Київської міської держадміністрації» 30 жовтня оголосила тендери на проєктування і будівництво першої черги дороги до аеропорту Жуляни загальною очікуваною вартістю 1,56 мільярда гривень. Це по 9 тисяч доларів за один метр дороги, якщо я не помилився в своїй калькуляції. Чи настільки актуальна на сьогодні така трата грошей, чи все-таки дорога якось до Жулян могла би і потерпіти, поки йде війна?
Ну що ви, дорога до Жулян не може терпіти. Будь-яке велике крадівництво, велике будівництво повинно допомагати чиновникам Зеленського існувати. Я вам більше скажу, давайте подивимось, а що у нас з Борисполем? А ви знаєте, що там працює велика кількість персоналу, він обслуговується, на нього витрачаються гроші. Ні, я розумію, що дуже потрібні прибиральники в Борисполі. Я розумію ще інші витрати, які там можуть бути.
Я жартую, не розумію. Більше того, законсервувати і не витрачати зайві гроші. Всі гроші, які витрачаються зараз на Бориспіль, на ці Жуляни, на все інше, повинні йти на фронт. Бо якщо у нас прорвуть фронт, якщо у наших військових не буде зброї, щоб зупинити дронів, тепловізорів, ребів, рерів і всього іншого, то дорога на Жуляни буде останнє, що буде цікавити чиновників, які будуть втікати з України, як вони це зробили 24 лютого 22 року.
Почули, пане Бориславе, дякуємо за такий огляд від Штатів до наших внутрішніх проблем. Провели ми з вами такий експрес-огляд. Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза був з нами цієї миті.